Power Bank HOCO J п'ятсот. Заявляє виробник Powerbank десятитисячник, ну зрозуміло, що десять тисяч тут немає. Він заявляє п'ять тисяч дев'ятсот. Ми поміряли, там виходить шість тисяч чотириста, що в принципі на десять відсотків більше, ніж він заявляє. І все ж я думаю, що для такого повербанка з заявленою десятитисячною міліампер-часовою ємністю це замало, тому що по формулі повинно бути хоча б сім-вісім тисяч. По недолікам, це саме великий недолік, як мені здається, занижена трішки ємність. По перевагам. Тут є безпровідна зарядка, ось вона. Тут досить багато виходів. Тобто у нас є ай пі вихід, не знаю, навіщо він треба на сьогодні, Micro-U S B, U S B A, Type-C, індикація є. Він досить компактний, в руці дуже зручно, легкий. От, ну, в принципі, ще плюс це ціна на сьогоднішній день в Україні коштує п'ятсот-шістсот гривень. Тому, в принципі, вибирайте, я б за бюджетні кошти з безпровідною зарядкою на шість з половиною тисяч міліампер часов реальних, ну, можу рекомендувати, якщо таке підходить.